Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа центр Україна, Укрінформ розпочинає свою роботу. З вами Ольга Атаманова. Дев'ятий рік триває війна і 268-й день триває героїчний супротив українського народу. Коротко про наш розклад пладі на сьогодні. О 12.30 до нас приєднається Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини. Зміна, і ми будемо говорити про те, як розпочала вже працювати експериментальна процедура, процедура оформлення посвідчення на повернення українців, які були примусово депортовані до Російської Федерації, о 14.30 до нас приєднається Гундус Мамедов, експерт з національного та міжнародного кримінального права, кандидат юридичних наук і заступник генпрокурора 19-21 років. І ми будемо говорити про обговорювати рішення суду вчора, яке відбулося у справі про збитий малазій. Ській Боїнг, тож буде тема дуже цікава і актуальна. У п'ятнадцятій годині до нас приєднається Олександр Харченко, директор центру досліджень енергетики, і будемо говорити про ключові проблеми тут, про поточну ситуацію саме з енергопостачанням в нашій країні. А прямо зараз у нас на зв'язку Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника ради оборони Дніпропетровської області. Пане Микола, ми вас вітаємо. Добрий день, шановні журналісти. Я вас вітаю. Добрий день, пане Миколо. Сьогодні вже ми знаємо, що Дніпропетровщина опинилася під обстрілами окупантів. Удари були завдані по Нікополю, Вчора була жахливий обстріл Дніпра. Тож які наслідки таких обстрілів? Яка ситуація наразі в області? Зараз ситуація повністю під контролем. Якщо брати з понеділка, то у нас найбільше постраждав саме Нікопольський район. і Нікополь, якщо заразум порахувати, то було понад 250 е різних снарядів СРСЗВ та тяжкої артилерії. А це Нікополь і декілька громад Нікопольського району. А вчора у нас під обстріл попало одне велике промислове підприємство. Ви всі бачили це відео його Викладав 23 людини. Постраждали. 15-річна 15 дівчинка її прооперували на сьогоднішній день. Дев'ять людей стабільні. Вони знаходяться в лікарні. Одна жінка була з інфарктом від ракетного обстрілу. Також її стабілізували. І потрапило під обстріл ще одне приватне підприємство. Велика кількість будинків постраждала, удар був по цивільній інфраструктурі. А, тому ситуація була вчора дуже жахлива. Пане Микола, яка наразі ситуація з тими, хто у лікарні? Чи вся необхідна допомога у них є? І що відбувається зараз в області з критичною інфраструктурою? А, Перше, всі стабільні. Всім надана допомога, нікого не виписали. Всім іншим, які не в лікарні, надали там первинну допомогу. Але дев'ять людей знаходилися вчора і знаходяться сьогодні. З ними все добре, але їх поки що не виписують. Кому треба, зробили операцію, як я вже сказав. Тепер щодо критичної інфраструктури. На цьому тижні були два потужних ракетних обстріли. По були обстріли критичної енергетичної інфраструктури саме в Кривому розі. Це Великий енергетичний об'єкт, який фактично, там, скажімо так, задовольняє потреби щодо електричества великої кількості області, і починаючи з вівторка в області є проблеми світлом. Якщо казати на вчорашній день, то після вчорашніх обстрілів в тому числі у нас було без світла десь приблизно 300 тисяч абонентів. Якщо сказати, Людям то це майже мільйон людей були без світла, але ми провели роботу по всім громадам. Є ці аварійні та стабілізаційні відключення. Є наскільки можливо, підтримка від цих мерів від цих голів громад щодо економії електроенергії, тому я сподіваюся, що ще 2-3 дні ця ситуація вже буде стабільна. Нікополі Марганіс постійно перебувають під обстрілями. Чи не плануєте ви запровадити там евакуацію людей? Дивіться, примусову евакуацію не оголошували, але можу сказати: ми майже кожен день на зв'язку з мером Нікополя паном Сивюком. І дивіться, Нікополь це велике промислове місто. Там є потужні підприємства, які навіть під обстрілами на сьогоднішній день працюють. Люди там отримують заробітну плату. При тому, ну досить велику заробітну плату отримують. Тобто є зарплати там по 20 тисяч є більше зарплати. Саме менша зарплата, якщо не помиляюсь, там 1014 на підприємства. цих. тому люди на сьогоднішній день всі турбуються про завтрашній день про те, щоб сьогодні була копійка за що жити і таке інше тому. Велика кількість людей, а майже 70% з Нікополя виїхала в тому числі частково. Виїхали з Марганця, але виїхали куди? Вони виїхали в Покров, вони виїхали в інші громади Нікопольського району, куди не дострілюють ворог. А я ще раз і не одноразово казав, що обстріли ведуться з території Нергодару, між Запорізькою областю і Дніпропетровською областю. А в цьому районі є велике водосховище. Відстань. По цьому водосховищу від Енергодара до Нікополя, вона е поруч з цими громадами вона складає від 4 до 19 кілометрів. Тобто це зона ураження як з артилерії, так і з РСЗВ, при тому дуже, досить е точно. Але люди виїжджають на ночь. Розуміють, що є обстріли, є велика кількість чатів, є попередження від обласної військової адміністрації. В день повертаються і працюють навіть в таких умовах. Залоги і працюють і виплачують заробітну плату. Наші люди дійсно надзвичайні. Щодо ситуації з контрдиверсійними заходами, ми знаємо, що постійно на Дніпропетровщині проходять такі заходи. Якщо можна трохи про результати таких заходів, давайте я трошечки скажу по-іншому. Можу сказати, що Служба безпеки України. В Дніпропетровській області працює дуже потужно. Але коментарі щодо їхньої роботи, я думаю, що слід звернутися до них. Але на протязі цієї війни ми бачимо, що особливо в останній місяці це дуже дуже потужна робота. Щодо переміщених осіб, ми знаємо, що Дніпропетровщина стала прихистком для багатьох людей, які вимушені були покинути свої домівки. Які проблеми тут що доводиться зараз вам вирішувати? Дивіться, ситуація така: якщо дивитися на динаміку, ми бачимо, що динаміка приблизно десь 5 тисяч людей, які стали на облік до соціальних служб. Тобто, фактично, у нас було 364-365 тисяч, зараз майже 370 тисяч. Але на мою думку, і на думку працівників соціальних служб, це ті люди, які не ставали на облік, але зараз прийшли ставати для того, щоб отримувати допомогу виплати від держави, тому ситуація фактично не змінила люди з області не виїжджають. Якщо сказати, що це люди, які не стали, а приїхали, то можна сказати, що динаміка плюс п'ять тисяч. Але чому не виїжджають? Тому що, як я вже казав, і Нікополь, і Дніпровий ріг це і Павлоград, і Кам'янська це великі промислові центри. Не тільки нашої області, а сьогодні, після того, як велика частина країни зруйнована, люди розуміють, що вони тут можуть знайти роботу, тому вони залишаються саме в Дніпропетровщині. Шановні колеги, ваше питання, прошу, мікрофон. Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укринформ. Уточніть, будь ласка. Тобто з Нікополем зрозуміло з інших міст Дніпропетровщини теж люди не, не хочуть виїжджати, не збираються виїжджати, попри те, що руйнуються об'єкти критичної інфраструктури і можливі проблеми з опаленням і освітленням. Дякую. Дивіться, у нас настільки мужній народ. Що якщо сказати там розбивка по громадам, є Дніпро, є Кривий Ріг, два потужних центри. Так ось ми бачимо внутрішню динаміку по регіону, коли люд, більше кількість людей залишається в Дніпрі і в Кривому Розі. В Дніпрі вже майже там 150 тисяч, було трохи менше, там 130-135, Тобто люди сюди приїжджають. А, і Кривий Ріг. Друге, дивіться, у вівторок після Ракетних обстрілів, залишилось без електропостачання чотири шахти. Там було 566 шахтерів. Ця рятувальна операція тривала 4 години, всі хто стали, а на ранок всі знову пішли на роботу. І це стосується буквально всіх підприємств, навіть куди прилітала або поруч прилітала ракета. Прилетіла, все зробили. Прокуратура, військові надали, ну і Нацполіція надали ДСНС надали дозвіл для робіт, і вже люди знову на роботі. Пане Микола, щодо опалення. Чи вдалося запустити всюди вже опалення? Розуміємо, що на вулиці вже мінусова температура, чи вдалося ці заходи вже провести? Дивіться, опалення вже є не один тиждень. А, ми зовсім. На тому тижні зовсім недавно проводили велику спільну нараду з органами місцевого самоврядування з обласною військовою адміністрацією підготування, стосовно підготовки стосовно готовності саме до обстрілів об'єктів критичної інфраструктури, водоканалів, станцій, тощо на цій нараді, в тому числі, був і Криворісгаз, і Дніпропетровськгаз, і ДТЕК, і інші підприємства великі, які саме забезпечують теплом, водою і світлом наших громадян. Ця область готова. Є розроблені плани і заходи. Стосовно того, що робити, якщо світла нема понад 4-5 годин, яким чином де забезпечується поставка води, де включаються генератори, всі наші лікарні повністю під'єднані до генераторів, тобто навіть коли в області там і вчора, і сьогодні були і у вівторок були відключення світла, а, у всіх. Соціально значимих об'єктах, тобто лікарнях, всіх необхідних закладах, світло було. Є розроблений план, що якщо вже такий критичний час ще є понад 400 а, пунктів обігріву по всій області, а розроблені інші заходи стосовно того, як захищати ці об'єкти, що робити, якщо будуть влучання, там, наприклад, якісь там а, насосні станції, то що це все про, ну, про опрацьовано, тобто всі знають, що робити. Кожний мер, кожна установа. Що Дніпро, що Кривий Ріг, що Павлоград, що Кам'янська. Всі ці заходи є. Розголошувати я їх не буду, тому що це відкрита буде інформація, але область готова до всього. Пане Миколо, я дякую вам за це включення. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Наш наступний брифінг відбудеться о 12.30, Тож залишайтеся з нами. і Слава Україні!